Трейлер починається видом на Нью-Йорк крізь двері ліфта, відразу даючи глядачам зрозуміти, що ми знаходимося в іншому Манхеттені, не тому, що фігурував в основному кіновсесвіті. Імовірно, найперші кадри, що ми їх бачимо, це якийсь документальний фільм про четвірку, який показуватимуть по тамтешньому телебаченню, а чоловік, якого вони зустрічають у Бакстері, це журналіст, який братиме в них інтерв'ю. Це не прямо підтверджується тут, коли ми бачимо сюжет про героїв в одному з телевізорів, що стоять на вітрині магазину. Також у цій сцені Рід каже, що вони збираються щонеділі о 7 на сімейну вечерю. І оскільки трейлер просякнуто такою сімейною атмосферою, а тема сім'ї стане однією з головних у фільмі, думаю, саме сцена такої вечері стане заключною у фільмі. Тобто після того, як вони врятують світ та переможуть вселенську загрозу у вигляді Галактуса, хтось з них скаже: «Гей, народ, сьогодні ж неділя!» Ну або щось у такому дусі. Знаєте, як у «Форсажі» або у «Перших месниках», коли вони після перемоги над Читаурі пішли на шаурму. Як можна побачити з цих кадрів, на момент подій фільму четвірка вже доволі відома, оскільки діти носять футболки з їхніми символами, а також маски у вигляді обличчя істоти. Однак нам також покажуть і те, як саме вони отримали свої сили, а також як навчилися їх контролювати. По-перше, ми бачимо цей момент вже у трейлері, коли вони знаходяться у космічному кораблі і Сью вперше стає невидимкою. А по-друге, у цій сцені Джонні вилітає аж у стратосферу, щоб перевірити, чи зможе він торкнутися місяця. Тож, скоріше за все, тут він навчився літати тільки нещодавно. Цікаво, однак, те, що при цьому його одяг лишається цілим, тобто на цей момент Рід вже вирішив проблему адаптації їхнього одягу до їхніх суперсил. Але демонстрація набуття ними суперсили скоріше за все відбуватиметься через флешбеки, оскільки, як я вже казав, на момент подій фільму команда відома на увесь світ. Гадаю, в рамках подій фільму вони стануть першими людьми, які полетіли у космос. Хрін тобі, Гагарін! До речі, космос також є важливою частиною фільму, оскільки, як я вже казав, події відбуваються в 60-ті, коли людство наповну готувалося відправити на місяць Аполлон-11. Оскільки це альтернативний світ, то невідомо, чи полетить у ньому саме Ніл Армстронг, але, гадаю, цей політ стане важливим сюжетним моментом, до чого повернемося згодом.